Сьогодні про те, як ми знімали фільм.
Русалії.
А почалося все з однієї старої, як бабина скриня картини, «Русальна сорочка».
Як я себе почуваю в еміграції?
Ще не вмерла Україна ні слава, ні воля. Огонь.
Чотири роки воно лежало, пил збирало і чекало свого зоряного часу. І от ми подумали, а чого чекати, як можна знімати? Можна було б, звісно, зробити лекцію, сів, розповів, показав. І по сьому, але то не наш метод. Нам щось глобальніше та геніальніше. Може, фільм?
Фраза, з якої все завертіло, з'явилась раптово, як сніг у червні.
Дячок, дячок утопився.
А довкола того й сценарій скрутили. Написала його Ксенія, драматург, письменниця Магиня.
Сцена з дячком знімалася в розпал пляжного сезону. Людей, як маку. А нам треба людину втопити. Дячка себто. Синій, лежить він під рибацькою сіткою, неживий, як поцілунок без кохання. Єдине, що його від людей прикривало, наш відбивач світла. Але глядачів зібралась ціла когорта. Але страх у рибачків вже був на пусте місце. Знімали то ми їх наступного дня, і відіграли вони, наче точно когось з води витягнули.
Головний режисер у нас був, звісно, Йосік, відомий в широких колах професіонал. В перервах між кадрами гриз пакети, палки і дивився, щоб все було по-мистецьки.